Всім привіт, то Таня зі Львова. Що я придбала цими днями? Значить, сьогодні була в Епіцентрі і купила оце добре курячий послід гранульований. Тут є 6 кг і виробник Черкаси. Такий послід я купляю вже вдруге. А зазвичай просто приїжджаємо на дачу, там мені сусіди дають вже у них курочки і свій власний збір посліду. І я його замочую один до одного з водою, можна більше. Ставлю в теплицю, там тепло, воно перебродить, а тоді беру там стакан 300 грам на 10 літрів води і таким розчином поливаю. Придбала цей послід для того, щоб додавати в лунку при пересадці розсади. Що ще, які добрива у мене завжди є під рукою і мають бути, якщо, ну, кожен рік я купляю, якщо мені не використовується, то на 2 роки, раз на 2 роки отакі добрива. Калійно-магнієве, калій-магній. От. І селітра аміачна, і суперфосфат або двойний суперфосфат. Суперфосфат – це є осіннє добриво, його зазвичай вносять осінню під перекопку чи перед переор, як переорюють, тому що він дуже довго розкладається і починає діяти тільки от на другий, якщо б внести осінню, то починає тільки діяти весною. Але я вношу в рівних частинах оті всі добрива. Це все в відрі перемішую, тоді по одній чайній ложці в лунку. І рослина, доростаючи до моменту, коли доторкається до добрив, бере в той чи інший час, коли ж їй потрібно те, що їй потрібно. Перше іде це аміачна селітра, от, потім іде калій-магній, приходить час, коли потрібний калій-магній, і приходить час, коли потрібний суперфосфат. Таким чином я один раз вношу і все. Потім я можу дійсно підливати, верніше, на початку я можу підливати курячим послідом розведеним, або замочую і роблю зелене добриво, траву замочую. Перша трава, там кропива, даю туди, можу дати туди або старого варення, або дріжджі.
Воно перебродить і таким коктейлем на початках поливаю. Ось. Ну, так, щоб більше я щось таке аж дуже сильно підживляла, то не підживляю. <clears throat> Дуже єдине, що це я вам говорю про томати. Єдине, що дуже підживляю і постійно підливаю, спочатку зеленою травою, потім курячим послідом, це перці, баклажани. Це такі культури, які дуже люблять їсти. Їм потрібно до них з пустою лійкою, просто з водою, просто так не варто підходити. Завжди треба щось кинути їм. От. Ну, це по добривах. Що я ще сьогодні купила? Сьогодні я ще купила отаке, це вперше. Це, я так зрозуміла, біологічне добриво. От. Покращувач живлення рослин на основі добрив та комплексу біологічно активних речовин. З тим я ще не знайома. Мені потрібно це все прочитати, подивитися і зрозуміти, що воно таке і з чим його треба використовувати. Але НПС і комплекс основних мікроелементів, залізо, магній, молібден, цинк, це вже радує, спори та міцелії грибів, триходерма, метарізіум і анісоплія, щось таке, біаверія. Біаверія, ну, якийсь рід грибів. Комбінація амінокислот та органічних кислот, комплекс біологічно активних речовин, фітогормони, ауксини, цитокіни та інші вітаміни, ферменти. Рекомендується при висаджуванні овочів, саджанців, кущів, дерев перед основним осіннім та весняним обробітком ґрунту змішати. Ага, це вносити в ґрунт потрібно. Ну, тут цікаво. Вигоди від використання препарату: підвищення урожайності культур, стимуляція процесів росту, розвитку рослин, формування потужної кореневої системи, підвищення мікробіологічної активності ґрунту, покращення оптимальної щільності, вологоутримувачі структури ґрунту, оздоровлення ґрунту і зменшення патогенної мікрофлори.
Ось. Це також я сьогодні купила в Епіцентрі. Буду пробувати. Я і це буду пробувати. Ще розпродаж був отаких добрив. Зараз я вам все покажу, що я тут понакупляла дрібного, щоб я перше повитягаю. Ось. Так, ніби все. Люблю я оце добриво, яке називається чистий лист. Ще скоріше, раніше я брала для помідорів, перців, для кабачків, огірків, для цибулі, всі окремо брала. Цього разу я взяла тільки для помідорів і перцю. Це в основному це є для перцю, баклажанів. От, це добриво, я його люблю, воно мені подобається. Воно таке, <clears throat> як вам сказати, дуже, по-перше, тут є добрива, плюс комплекс мікроелементів і вітамінів. Плюс воно добре засвоюється. Ну, от я зараз так і ви почитаєте, як воно. Хто ще не знайомий, то я рекомендую отаке добриво. Я його завжди маю. Так, цього разу ще натрапила на отаке добриво, сотка, супердобриво сотка для цибулі, чесноку і прянощів. І я взяла їх два. Два таких. Це для розсади. Розсаду також треба чимось буде підживити. Азоту, бачите, аж 30 азоту, калій і магній. Фосфор. Фосфор і калій, вірніше. Так. Для огірків більше зав'язі, хрумкі без гіркоти. Огірки, кабачки, дині. Таке добриво, також сотка. І сотка укорінювач. Тобто для того, щоб можна було щось розводити, може пасинками розводити, треба буде щось укорінювати. Взяла укорінювач. І ще натрапила на Кеміра Люкс, водорозчинне добриво для овочів, квітів, розсади. Ну, таке, воно було на розпродажі. Я взяла дві штучки. Це все в Епіцентрі.
Цей пакетик розводиться на 20 літрів води. Фактично 20 грам на 20 літрів води. На велике 20-літрове відро, можливо, квіти полию. Також треба буде чимось підживляти. От такі от у мене сьогодні покупки. І це не всі покупки, це тільки по добривах. Це тільки по добривах. Ну що ж, до початку сезону 2024 я готова. Все, всім па-па, всім добра і миру.